22 березня 2025 року в місті Києві відбувся ювілейний 10-й всеукраїнський дегустаційний конкурс «Сорт і теруар. Мікровиноробство». Організатори – Всеукраїнська асоціація виноробів і сомельє, Асоціація кавістів України, перша в Україні школа сомельє «Майстер-клас», торгова марка «Український дім вина». Партнери – журнал «Київ дипломатичний», медіагрупа «Технології та інновації», Академія праці, соціальних відносин і туризму. Метою конкурсу є підтвердження впливу теруару на характер вин та напоїв України, визначення кращих вин та дистилятів в своїх номінаціях шляхом професійної сліпої дегустації, підкреслення важливої ролі мікровиноробства України сьогодні, популяризація вин України. Саме такий оригінальний високопрофесійний формат проведення конкурсу був вперше організований у 2015 році та є єдиним в Україні, адже оцінюються вина та дистиляти тільки від малих виробників. Кожен учасник може стати членом журі, поспілкуватися з професіоналами галузі, побачити результати дегустації в підсумкових таблицях журі, отримати диплом з результатами оцінки та відзнаками по номінаціям. Вина абсолютного переможця конкурсу, кращий дистилят та переможців номінацій візьмуть участь в першому всеукраїнському дегустаційному конкурсі «Вибір кавістів і сомельє» у вересні 2025 року та будуть презентовані в листопаді 2025 року в готелі «Інтерконтиненталь» на ювілейному 10-му міжнародному форумі виноробів і сомельє. В журі конкурсу ввійшли спеціалісти галузі, керівники винокомпаній, технологи та переможці конкурсів «Кращий кавіст України» і «Найкращий сомельє України». Голова журі конкурсу доктор Рікардо Нуньєс, власник міжнародного винного холдингу «Віньяс де ла Вус». В конкурсі взяли участь 44 учасника з 14 областей України, які надали 150 зразків вин та інших напоїв. Це більше, ніж в минулі роки. Багато нових виробників вин та інших напоїв. З кожним роком росте якість представлених вин. За результатами конкурсу учасники отримали 19 бронзових, 66 срібних, 40 золотих і 2 платинові відзнаки. Конкурс підтвердив важливість проведення оцінки вин малих виробників, надав їм можливість акцентувати своє виробництво саме на ті сорти та вина, які отримали відзнаки, йти до перемоги в наступні роки.
Сьогодні у нас проводиться 10-й ювілейний конкурс «Сорт та теруар мікровиноробства».
We will try the wines. We will make the appointment to have the wines, and we will make some sentence of what kind of wine is that one that we are taking.
Ми зробимо висновок про те, яке вино в Україні найкраще і що воно собою являє.
We have to think that all of us, we are professionals.
Ми професіонали.
And we have to think about the future of the wine in Ukraine.
Думаймо про майбутнє вина в Україні. Це повідомлення для виноробів.
The result of this contest is one message to the winemaker.
Деякі вина дуже хороші, але ми знаємо, що у них є велике майбутнє.
Some wines that they are very good wines, but we know that they have no future. Maybe We have sending a wrong message.
Ми віримо в Україну, віримо у перемогу.
Why? Because we have to fight in the market and outside of the market with the best wine that we can make.
На ринку і за його межами з найкращим вином.
Seal in the quality and the style of our wine.
Ми задоволені в якості та стилі нашого вина, що ми виробляємо. Це важливо, адже, можливо, ми матимемо дуже хороше вино, його структуру, процес виготовлення вина, але, можливо, тенденція до високої якості українського вина.
That is important because maybe we will have very good wine, the structure of the wine, the process of the wine, but maybe the trend is wrong.
І це важливе повідомлення, адже кожне вино отримає тут оцінку якості.
And this is big, big message because the point that this wine we will receive here is one message for the producer.
Це повідомлення для виробника.
Are professionals, are you high professionals?
Ви професіонали? Всі знають вас і всі знають, що ви в цьому журі дегустуєте вино.
Everybody knows you and everybody knows that you are in this jury tasting the wine.
І в кінці дня буде результат.
And at the end of this day, we will have the result.
Це одне повідомлення.
And the result is one message. Please think in the future of Ukraine.
Подумайте про майбутнє України.
Think in the future of the winemaker.
Думайте про винороба. Це добре, що багато людей виробляють вина.
And this is very good that are many people that are producing wine.
Це найкраща новина.
That is the best news.
Організатори вдячні всім учасникам та партнерам. Разом до перемоги! Слава Україні!